Розпочнемо із заяви головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, який звернувся безпосередньо до Дональда Трампа в тому числі. І він каже, що не виключає, що З С У знову підуть у наступ. Ну, власне, про це говорив Дональд Трамп. Але, каже, є необхідна умова для цього, якщо ми отримаємо більше військової допомоги. І каже, у нас є дуже вмотивовані та відважні солдати, які здатні наступати, але їм потрібні сучасні та надійні засоби захисту. Це пише сьогодні видання Вашингтон Пост, і Сирський визнав нестачу систем П П О, які до нас щось ніяк не доїдуть, ракет, які нам обіцяли німці, але не дають, бронетехніки, каже, не вистачає, артилерійських снарядів, а також є проблеми з мобілізацією. Сирський також попросив Трампа безпосередньо дати далекобійні ракети та зняти обмеження на їх застосування, щоб перенести війну у глибину території Російської Федерації. І дійсно, якби ми мали змогу робити це регулярно і системно, то ми б виносили просто не лише тили росіян з складами боєкомплектів, а й в тому числі виробничі потужності. В принципі, ми і так намагаємося це робити тими силами, які у нас є. Прилітає чимало дронів по території Росії, але їх має бути кратно більше. Тут, друзі, я підтримую ваші зауваження, які ви пишете у коментарях під відео, і в тому числі в мене в телеграм-каналі. Так що долучайтеся і до телеграму, і до Ютубу, і до мережі X, і до Facebook. Посилання є у сітці в описі під цим відео. Сьогодні ж на тлі цих подій у Туреччині стартували переговори. Принаймні нині зібралися нібито російська і українська команди, вони будуть зустрічатися за зачиненими дверима. Заяв для преси не буде, будуть лише письмові повідомлення, до чого домовляться. Можливо, ми дізнаємося, але, звісно, не все. Зеленський каже, що це має бути підготовка до зустрічі його із Путіним, а Росія каже, що має бути робота над меморандумами, аби напрацювати спільний документ. Але ну, я не бачу особливого бажання у Росії напрацьовувати щось спільне. Вони наполягають на своєму. Я вас, друзі, хочу ознайомити дуже коротко і швидко із персональним складом української делегації, яку очолив секретар Ер Ен Бе О Рустем Умеров. Він був також очільником цієї делегації ще в якості міністра оборони, але його залишили. Це дуже примітна деталь. Окрім нього, туди увійшло чотирнадцять, загалом, перепрошую, чотирнадцять осіб. Радник керівника Офісу президента України Олександр Бевз. Далі, заступник начальника штабу командування військово-морських сил З С У Олександр Д'яков, перший зам глави Ем Зе Ес Кислиця, якого ви добре знаєте, представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в системі органів сектору безпеки і оборони Юрій Ковбаса, офіцер протоколу апарату забезпечення службової діяльності головнокомандувача З С У Георгій Кузьмичов, заступник Ес Бе У Олег Луговський та Олександр Поклад, Два заступники. Заступники начальника штабу Євгеній Острянський та Олексій Шевченко, заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький, начальник відділу міжнародного права, замначальника управління міжнародного та операційного права Центрального юридичного управління Генштабу Андрій Фомін і старший офіцер головного оперативного управління Генштабу Олександр Шеріхов і замначальника штабу командування повітряних сил З С У Євген Шинкарьов. Я вам свідомо навів прізвища кожного і посаду для розуміння того, який представницький рівень нашої переговорної групи. Точно такий самий, як і з російського боку. Тобто буду займатися технічними питаннями, але конкретно якихось рішень я особисто не очікую. Хоча головне завдання, як сказав сьогодні Зеленський, головне завдання української делегації – це організація його зустрічі та Путіна. Ну, принаймні таку інформацію не особисто він повідомляв, а повідомляла «Українська правда». Сам Зеленський заявив, що Україна на переговорах з Росією наполягатиме на необхідності негайного і повного припинення вогню, зокрема ударів по цивільній інфраструктурі. І нагадав, що буквально минулої ночі прилетіло по Сумщині, двісті тисяч абонентів залишилося без світла. Пєсков відреагував на переговори у Стамбулі і заявив, що туди делегація полетіла, але будуть обговорювати головним чином питання, пов'язані з проектами меморандумів Росії та України. І каже, вся робота з узгодження проєктів меморандумів Росії та України є підготовкою до ймовірної зустрічі Путіна і Зеленського, в яку я особисто не дуже вірю. І, за словами Пєскова, сторони обговорять продовження обмінів полоненими, повернення тіл загиблих, за потреби будуть обговорювати й інші питання. Очолює делегацію російську традиційно Мединський. Оскільки там Мединський, то, я думаю, ви самі можете зробити висновок, чого варто очікувати від цих переговорів. Хоча, знову ж таки, можливо, я і помиляюся, і будуть якісь результати, але враховуючи те, що сьогодні багато мовиться про наступ України, наступ росіян, до речі, на Покровському напрямку доволі непроста ситуація, і там очікують посилення наступу, то говорити про те, що Путін погодиться на припинення вогню, у мене поки що немає підстав. Сполучені Штати Америки тим часом не хочуть бути залученими у війну в Україні і мають намір відновити мир через силу. Це заява очільника Палати представників Майка Джонсона. Він не так часто виступає перед пресою, але каже, що війна триває надто довго, багато безневинних людей загинуло, вмирає. Ми зовсім не хочемо, щоб США далі були залучені до цього. Ми сподіваємось, що незабаром це закінчиться. Ми довіряємо головнокомандувачу, тобто Трампу, він відновлює мир через силу. Тобто Джонсон говорить про постачання Україні зброї.
Звісно, ми не бачимо офіційну інформацію, оскільки і свого часу канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і інші робили заяви про те, що будуть утримуватися від публічних коментарів про постачання до України зброї. Але ми й не бачимо якоїсь статистики повідомлень від Генштабу про те, що якісь далекобійні ракети, як то каже Сирський, долітають до Москви. Немає цього, на жаль. Триває баталія з приводу того, коли до України приїдуть системи Петріот сімнадцять, які обіцяв Дональд Трамп. Трамп наполягає, щоб їх передали швидше, Німеччина каже ні. Одного дня вони говорять, другого дня передадуть, наступного дня говорять зовсім інше. Сьогодні Пісторіус знову видає заяву про те, що країни, які передають Україні системи, повинні отримати нові впродовж декількох місяців. Це зобов'язання має бути беззаперечним. Тобто, фактично, сьогодні Німеччина вимагає письмової угоди і гарантій про те, що системи П П О доїдуть до них в наступні шість-вісім місяців. Шпігель пише про те, що ми отримаємо німецьку систему в двадцять шостому році, бо в двадцять шостому році весною туди доїде нововиготовлена для Німеччини, яку вони передадуть взамін. Але так не буде, буде німецька система у нас набагато раніше. Питання лише справді в тому, коли буде підписано відповідний документ, який стане гарантією для країн, які передають до України свої системи Петріот, що вони отримають взамін виготовлені у Сполучених Штатах Америки. І як пише сьогодні видання «Шпігель», яке я щойно згадував, в Білому домі вважають, що європейські союзники мають віддати системи зі своїх військових запасів, лише після того вони отримають заміну, коли американська компанія ар ті екс Corporation перенесе їх вперед у черзі на постачання. Інакше не буде. Непрості переговори відбуваються. Німеччина каже, що зможе отримати батарею «Петріот» не раніше, ніж через вісім місяців. І лише після цього Україна зможе отримати зенітно-ракетний комплекс. Але ще раз наголошу, це не зовсім так, як на мене. Думаю, що це буде набагато швидше. Тут хотів би не помилитися. Також дуже різку заяву зробив посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер. Він часто робить заяви, цього разу він говорив про Китай. І каже, що Китай веде проксі війну руками Росії. Все частіше Сполучені Штати Америки і окремі європейці, далеко не всі, говорять про те, що війна Росії проти України – це війна Китаю проти України і всього західного світу. І Китай зацікавлений, щоб ця війна продовжувалася. Китай вважає, що веде проксі війну руками Росії. Це заява Вітакера. Тобто він під сумнів це не ставить, він це стверджує. Пекін хоче, щоб США із союзниками були зайняті цією війною, щоб ми не могли зосередитися на інших стратегічних викликах. Але цього не станеться. Я думаю, Китай прорахувався. Їх потрібно притягнути до відповідальності за субсидування цих вбивств в Україні. Подібну заяву він робив напередодні, але те, що він кожного дня про це говорить, мені засвідчує, що Політикою Китаю дуже невдоволений Дональд Трамп. Саме тому я поки що ставлю під сумнів візит Трампа до Пекіну. Хоча Трамп цього поки що не виключає, так само він ухилився від відповіді на запитання журналістів щодо можливої зустрічі його із Путіним у вересні цього року у Китаї. І тепер, друзі, до внутрішньої ситуації. Я вам вже на початку сказав, що президент України Володимир Зеленський вирішив внести до Верховної Ради законопроект про посилення незалежності НАБУ та САП. Але цьому передавало дуже багато сьогодні подій. Впродовж одного дня їх відбулося справді дуже багато. Це розмови телефонні і інші із керівниками нашої країни, розмови наших партнерів про те, що рішення парламенту вчорашнє було кардинально, докорінно неправильним. Єврокомісар з економічних питань Валдіс Домбровскіс прямо пригрозив зменшенням фінансової підтримки Україні і каже, НАБУ і САП мають вирішальне значення для програми реформ України і повинні діяти незалежно, щоб боротися з корупцією і підтримувати довіру громадськості. Хоча, ще раз наголошую, ефективність роботи цих органів надто слабка. Наша поточна фінансова допомога Україні залежить від прозорості, каже єврокомісар. Також від того, як відбуваються судові реформи, та залежить від демократичних урядів. Те саме стосується шляху України до вступу в Є С, який також вимагатиме потужного потенціалу для боротьби з корупцією. Франція закликала Україну скасувати закон про обмеження повноважень НАБУ і САП. З такою заявою виступив міністр Франції у справах Європи Бенджамен Хадад. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль зателефонував Сибігі, очільнику закордонного відомства України, і сказав, що це неправильне було рішення в Верховній Раді вчорашнє. І каже, обмеження незалежності українських антикорупційних органів ускладнює шлях України до членства Є С. Я очікую, що Україна послідовно продовжуватиме боротьбу з корупцією. Також телефонну розмову з президентом України мала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн і вимагала пояснень, що власне відбулося в Україні. До критиків закону про обмеження повноважень НАБУ та САП долучилася донька спецпосланця Дональда Трампа в Україні Кіта Келлога Меган Мобс і каже, це рішення воістину неймовірно, дивовижно, безглузде. Воно відбувається в невідповідний час, враховуючи недавні позитивні зрушення в політиці США. І каже, що надійність та ефективність НАБУ та САП у боротьбі з корупцією на високому рівні питання спірне, але це не означає, що треба було позбавляти їх самостійності. І Зеленський після вчорашніх протестів сьогодні зустрівся із керівниками антикорупційних структур, НАБУ, САП, НАЗК, з керівниками С Б У, Д Б Р, М В С, Генпрокуратури. Він зробив відповідну заяву про те, що вони працюють для того, щоб все працювало ідеально, особливо в питаннях боротьби з корупцією.
І надвечір він зробив заяву про те, що під час цієї зустрічі, каже, ми домовилися, що керівники інституцій разом запропонують план дій, план конкретних кроків, які можуть зміцнити силу права в Україні. Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити. І як повідомляють самі народні депутати, то вже наступного тижня відповідний законопроект буде розглядатися в парламенті. Ну, я очікую, що зараз понесеться хвиля дописів позитивних про те, що рішення Зеленського було правильним і так далі. В принципі, нічого нового, те саме було вчора на підтримку ініціативи про скасування незалежності НАБУ та САП. Мовляв, НАБУ та САП працюють неефективно, а їх взагалі контролюють росіяни. Щурі можуть бути, вони є всюди, ми про це добре знаємо. Але попри те, що НАБУ і САП працює погано, то необхідно про це говорити, а не позбавляти їх незалежності. Критика, вона справедлива, але ухвалення законів, які обмежують незалежність цих органів і надають більше повноважень іншим структурам правоохоронним та судовим, це, як на мене, і є концентрація влади в одних руках, що веде до дуже неприємних, недемократичних наслідків в будь-якій країні. І я радий з того, що Володимир Зеленський дослухався до зауважень з Європи і ініціює відповідну норму, законопроект у Верховній Раді. Так, це буде законопроект Зеленського, чергова його перемога. Принаймні, вчорашня акція протесту і заяви, які робилися у ЗМІ з критикою на адресу рішення парламенту, була недаремною.